двадцять шостого жовтня з самого ранку на вулиці Бабкіна, тринадцять у Борисполі кипить робота, кладуть новий асфальт. Працівники компанії «УКРЄВРОДОР» за допомогою спеціальної техніки виконують поточний ремонт дороги. Директор компанії Роман Вознюк розповів про роботи, які відбуваються, та про матеріали, використані під час ремонту дороги.
Скажімо, по матеріалам, вірніше, по, замовник є місто зараз на сьогоднішній день, виконавець компанія «УКРЄВРОДОР». Об'єкти невеликі зараз, я, я так думаю, що це під якусь програму підпадає. Нас попросили зробити, ми, ми робимо. На сьогоднішній день щодо матеріалів, ми, ми користуємося матеріалами, скажімо так, заводів, з якими співпрацюємо, це якісні, якісні матеріали.
Компанія «УКРЄВРОДОР» зарекомендувала себе як надійного виконавця робіт у приватних секторах. Замовниками також являються аграрії. З містом компанія співпрацює недавно, проте обидві сторони надіються на плідну співпрацю з хорошими результатами.
Це дуже швидко.
Заступник міського голови Дмитро Гопанчук розповів про етапи та специфіку робіт.
Підготовчі роботи відбуваються протягом дня. Це ділянка не дуже великої площі, тому фреза пройшлася вчора, виконали підготовчі роботи, були підняті люки каналізаційні та тепломережі і стічна каналізація, решітка стічної каналізації була виведена на рівень. А сьогодні лише відбувається покриття бітумною сумішшю, а після цього асфальтування.
У місті й надалі проводитимуть ремонтні роботи доріг. На наступний рік вже виділено кошти на проєктування цілих ділянок вулиць. Буде продовжено асфальтування на вулиці Бежівка, частину якої вже заасфальтовано. Роботи виконують у три етапи, перший з яких вже успішно завершився. На вулиці Київський шлях два А сьогодні теж відбувається поточний ремонт під'їзної дороги до житлового будинку. Задіяна професійна техніка та робітники компанії «УКРЄВРОДОР». Роботи на двох вулицях планують завершити вже сьогодні, тож зовсім скоро жителі прилеглих будинків матимуть змогу насолоджуватись новою дорогою. Наталія Басюк, Катерина Теплюк, новини, телеканал «Бориспіль».